Кінець 22-го року, а ти валяєшся на дивані, хаваєш смаколики та дивишся ютубчик. А міг би вийти на вулицю і побачити, яка у нас гарна Україна, які лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве. <clears throat> Щось мене понесло. Так от, вставай, ледача дупа, та виходь на вулицю заробляти гроші. ATrall тут підготував тобі топ-5
Move to earn.
Рухайтеся, щоб заробити.
Ігор, які заплатять тобі за те, що ти просто гуляєш та любуєшся краєвидами. І це друге відео з рубрики ATrall інфо, де я розказую новини у світі NFT ігор. Також хочу зазначити, що це відео не є рекламою, а я не фахівець з NFT. Моя ціль — познайомити вас з проектами, на яких ви можете заробити. Тож завантажувати ці ігри чи вкладувати свої гроші в них — це тільки ваш вибір. У кожного своя голова на плечах. А ми не будемо затримуватись, побігли. Перша гра.
Степан!
STEPN. Майже нічого складного. Чому майже? Бо щоб грати, потрібно заплатити, купивши кросівки. А у всьому іншому все просто. Скачуєш додаток з App Store чи Play Market, запускаєш гру, купуєш кросівку, надягаєш та починаєш бігати, спалюючи калорії і заробляючи токени, які ти можеш потім витратити на саму гру чи вивести на свій криптогаманець. До речі, не забудь його додати. Токенів два: GMT та GST. І тут у вас в голові назріває питання: навіщо два токени? Пояснюю. GMT токен – це токен для біржі криптовалют. Простими словами, це токен для заробітку. Але щоб почати його продавати, потрібно апнути 30 level. А GST токен – це, так би мовити, внутрішньоігрова валюта для ремонту та апу ваших кросівків. Щоб заробити, доведеться нормально так побігати, бо кожен NFT має свій швидкісний режим, який визначає бажаний тип активності користувача, за якого він отримує GST. Цих режимів 4. Ходьба, Walker. Рух зі швидкістю 1,6 км на годину приносить 4 GST за кожну одиницю витраченої енергії. Пробіжка, Jogger. Легкий біг зі швидкістю 4-10 км на годину дає 5 GST за одиницю енергії. Біг, Runner. Біг у швидкому темпі 8-20 км на годину. 6 GST за одиницю енергії.
Тренер. Trainer. Користувач сам вибирає темп в діапазоні від 1 до 20 км на годину і отримує від 4 GST до 6,25 GST за кожну одиницю енергії. Важливо, щоб максимізувати прибутковість кросівок, користувач повинен рухатися у швидкісному діапазоні, який відповідає їхньому вибраному типу. Коли швидкість виходить за межі, заробіток зменшується. На момент запису відео токен GMT коштує 52 центи, GST десь біля 23. А ми побігли далі. Друга гра. Biken. STEPN пропонує користувачам заробляти гроші ходьбою або бігом підтюпцем, тоді як Biken заохочує користувачів заробляти, катаючись на велосипеді. Це може бути як NFT-велосипед, так і справжній велосипед, або велосипед у тренажерному залі. Тож як почати? А дуже просто. Все точнісінько так, як і у Степана. Завантаження додатку, вибір льосіка і таке інше. Більш детальна інформація є на сайті. Посилання, як завжди, буде прикріплено. Гра досить свіжа, тому у майбутньому будуть представлені нові оновлення. На момент запису відео токен коштує скільки нулів? 0.00000044 3 центи. Явно не варто юзати цю програму як основний метод заробітку. Але якщо ти досить активна людина чи кур'єр Glovo і часто юзаєш свій велик, то чому б додатково не підзаробити? Третя гра Dustland. Виживаєте та процвітаєте у постапокаліптичному майбутньому. Біжіть за ресурсами, знайдіть інших людей і розкрийте таємниці пустелі. Ваша місія полягає в тому, щоб мчати по пустоші та врятувати майбутнє. Як і попередні ігри, ця гра також заставить тебе попотіти, але вже у приміщенні, на велотренажері. Як кажуть самі розробники, не намагайтеся грати на вулиці, бо ми не хочемо, щоб ви розбили собі обличчя, катаючись на велосипеді, бо небезпечно дивитися на екран під час їзди на вулиці, і тому вам знадобиться стаціонарний пристрій. Якось так. Як почати? Та все ж так само. Завантажуєте додаток, підключаєте гаманець, наприклад, MetaMask, робите прив'язку гаманця до облікового запису і можете починати грати. Кладете телефон чи планшет до велотренажеру, підключаєте датчик потужності або швидкості до пристрою через Bluetooth. Більш детальна інформація, як завжди, є на сайті.
В самому додатку ви побачите місії, які треба виконати. Вони будуть доступні один раз в день. За виконання місій дають тікети, які ви зможете витратити на купівлю операції «Мавпа». Це щось типу преміальних місій з ексклюзивними нагородами, що дозволять заробити DOS жетони. У майбутньому гравці зможуть обмінювати DOS, зароблені у грі, на ApeCoin. Тренуйтеся фізично, щоб отримати винагороду. Чим більше місій ви виконаєте, тим більше нагород отримаєте. Винагорода залежить від відстані, а не від результатів. Використовуйте предмети та зібрані ресурси для покращення вашого персонажа. Поліпшите свою статистику та виконуйте більш небезпечні місії, які пропонують великі нагороди. На момент запису відео токен коштує 0,0084 центи. Але потенціал у проєкту є. Гра четверта. SWEATCOIN. SWEATCOIN – це лічильник кроків та трекер активності нового покоління, який конвертує ваші кроки у валюту, яку ви можете витратити на гаджети, спортивні та фітнес-набори, послуги та розваги. Просто завантажуєте додаток на свій телефон і починаєте рухатися. Хочете сходити у парк чи до магазину, а хочете – бігайте по хаті, скидуйте калорії, заробляйте гроші. Звичайно, роботу вам це не замінить. Але ж, блін, вам платять за те, що ви рухаєтесь. Що вам ще потрібно? На момент запису відео токен коштує 0,02 центи. Остання п'ята гра – це Genopets, аналог Pokemon Go, який не досить давно мав багато хайпу. Логіка проста. У вас є пет, ви його прокачуєте, берете участь у PvP тощо. На жаль, на даний момент гра знаходиться у бета-тесті, але ви завжди можете подати заявку на участь. Для подачі заявки на участь у ЗБТ вам потрібно буде авторизуватися на сайті гри за допомогою криптогаманця. Є декілька на вибір: Solflare, Torus, Ledger та Sollet. Ці гаманці доступні одразу в браузері. Або ж Phantom, Glove чи Sollet розширений. Ці гаманці можна скачати собі на ПК, або ж встановити в якості розширення для браузеру. На жаль, цих гаманців я не маю, тому на ЗБТ поки не зареєстрований. Але, можливо, хтось із моїх підписників щось знає про цю гру та зможе поділитися інформацією у коментах. Буду радий почитати.
Якщо ви не хочете чекати стільки часу, то є два хоч і грошозатратних, але ж надійних варіанти. Перший – це купити пета, покемона, якщо бажаєте, а другий – стати власником землі, віртуальної ділянки у грі Genopets. Десь чув, що можна отримати запрошення, якщо ви активний учасник Discord каналу Genopets, але для цього потрібно допомагати іншим учасникам, проявляти активність, і ніхто не знає, скільки на це піде часу, та й запросять вас врешті-решт. В грі присутні два токени KI та Gene. Перший внутрішньоігровий і потрібен для покращення петів чи ділянок. А ось токен Gene – це основний токен проєкту. Як же заробити на цьому проєкті? Все легко. Перший спосіб – прокачуєте до 15-го левела та продаєте покемонів. Енергію отримуєте, коли ходите. Це все ж таки Move to Earn гра. На екрані гри буде відображатися інформація про кількість кроків. А вже ці кроки ви конвертуєте у енергію, а енергію у опит для пета. Нічого складного, так? Другий спосіб – це заробіток з ділянок. Прокачуєте земельні ділянки, принцип той самий, а потім виводите все в токени KI. На жаль, ці токени можна вивести з затримкою, але затримку ви вибираєте самі. Це 7, 10 або 14 днів. Чим більше затримка, тим менше енергії буде витрачено на вивід KI. Коротше, без пляшки не розберешся, бо гра потребує глибокого дослідження. На момент запису відео токен KI коштує 2 центи, а токен GENE 2 долари 8 центів. Що ж, друзі, це були всі ігри на сьогодні. Гадаю, кожен з вас знайде щось цікаве для себе. Всі посилання на ігри будуть доступні в Excel таблиці, що знаходиться в описі до відео. А я сподіваюсь на вашу підтримку підпискою, коментарем та вподобайкою. З вами був ATrall і до зустрічі у наступних відео.